Всіх вітаю! Мене звати Головко Іван, і сьогодні ми будемо паяти поліпропіленову систему від компанії Prawtech. Перш за все, треба сказати, що труба та фітинги не виділяють запах завдяки якісній сировині. Отже, ми розігріли наш паяльник до 200 градусів по Цельсію для 20-го діаметру. Ось табличка, в якій показано, скільки треба секунд для кожного діаметру для пайки. Можете поставити на паузу і розглянути її. Отже, перед тим, як ми будемо паяти, ми очистили нашу трубу та фітинг від бруду та пилу знежирюючим засобом. Нагріваємо з обох сторін та тримаємо 5 секунд. Тепер маємо 4 секунди для встановлення. Перегрів може призвести до деформації труби чи фітинга, а недостатньо нагріта труба чи фітинг може призвести до неправильного з'єднання і як наслідок розгерметизації. Ось ми вдало спаяли без деформації. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю систему, перейдіть за цим QR-кодом на сайт виробника. У мене на сьогодні все. Дякую за вашу увагу.